Друзі, привіт! Сьогодні Q п'ять з Америки. Давно не було вже американкої, американської Q п'ять. І, як завжди, вони просто такі затоптані ногами. Нас же їх дотоптали, бо коврики, певно, десь вкрали на якомусь етапі. вісімдесят сім тисяч пробіг, це дуже хороший пробіг для даного автомобіля. Це в милях. От, машинка ціленька, ніде не потерто, нічого не затерто, брудна, але, ну, типу, думаю, що вона помиється, буде досить ліково. Вони часто тут затираються. Тут все ціленьке. Є бруд, але то ся миє, то ся вміє мити. Так, по потолку теж нема проблем, бо тут щось таке, десь ще ми зацепили, але то можна лайтово легко забрати. Так, отут, ну, брудно, брудно, по-американськи. По-американськи, не знаю, чому там так люди їздять. Немає часу, напевно, вони там раби банків, мусять кредити гасити. Так, тут поналітало, там взагалі зібрав клієнт цілий мусорний бак з цими всіма причиндалами. А тут у нас, друзі, шерсть. Шерсть. Так, це страшна штука, бляха-муха. Для мене. Не люблю шерсть, вона літає, потім збираєшся все. І часто буває, що шерсть за один раз не миється. Треба декілька разів. Ну, не то, що декілька разів, я забираю дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто сім відсотків. І там десь не десь вилазить, десь, бо я щоткою не працюю, що вони нічого не робили. То приходиться клієнту потім ще щось, ну, типу, забирати самостійно. Так клієнтам кажу, бо це краще, ніж, наприклад, якоюсь щоткою на дрильку, не дай Боже, натягнути і це все заверсити, і воно помре. Тоді волоска не буде, але і ковроліна то вже не буде. Так, воно все страшно виглядає, але тут матеріали класні, вони миються лайтово. Ну, типу, легко миється. Прийомчики, все тут миється. Ну, тут єдина зараз проблема у нас підлога. Все остальне тут без проблем. Сюди є доступ, сюди воно миється. Машинка не замудрована. Прикольно. Тому популярна. Давайте її мити, подивимося. Дивіться, Америка яка брудна, але вона сіренька, без ніяких плагів. Відкривається машина, ну, типу, пахне навіть шкірою, можна сказати, більше. Ну, хоча є якась смердючка, пахнючка вже, певно, наша. Але якісь такі відчуття, ну, типу, нормальна машина, не туалету. У нас відкриваються машини з тими, бля, вісюльками, пахнюльками. Ну, і відчуття, ніби ти зайшов в якийсь громадський туалет. Б Г М. Ну що, друзі, отака от красота, коли трошки часу присвятити. Помито, красиво. Там на пороги не дивіться, ця машина вся в болоті дикому. Її ще треба дуже-дуже плотно мити кершером. Я працював салоном, і салон зараз чистенький. Важливо все-таки е, ці машини, ну, що люблять люди німців, бо якісні матеріали, бачите, вона навіть відмивається зовсім по-іншому. Шкіра, ну, ну, це просто матеріали в машині фантастичні. Тут всі стоечки гарно помились. Гумочки, потолочок відпарився красиво, все чотенько.
Так, в машинці проблема була з шерстю. Не скажу, що там сто відсотків є десь, бо вона така зав'язана. От, але ж так треба приглядатися. О, бачите, отакі о маленькі. О, таке от є таке воно насічення. А там взагалі трошки більше, бо тут ще таке за це, бачите, от я витягнув, і воно появилось таке велике. Ну, це вже клієнт мусить собі сам, бо я без щітки не хочу це все заворсити. Полегенько при догляді воно все забереться. Головне, що запаху зараз немає, і це дуже важливо, щоб вже не пахло псом. Бо це не машина виходить, а якась собачниця. В общем, отак от. Чисто гарно. І моя робота ще про запах. Тобто запах відновлюється шкіряного салону, текстилю, іменно автомобіля. Коротше, круто. Звертайтеся, друзі, будемо робити вам радість в вашій машині. Будете кайфувати.